То.
А, там були сині в маніжках, не знаю.
чотири три, да, там
Тате.
Злее будете на наступний рік.
Не будем. Не поможе.
Що ти розрядив, Юрій? Ти м'яч взяла.
А, хулі його, блядь, підставляють тут на ліпшу привезти, блядь.
Не, не говори подкид. Макс Юра грає.
А цим краще було грати.
Андрюха, Андрюха, акуратно, бо тут вже нікого не було ззаді.
Юлі карає.
Ну нічого не прибігав, не помітив. Здорово.
Що то було, Андрій Петрович? Що то було?
Здорово, Рома.
Рома, молодець, Рома.
Здорово, малий. Андрюшка, просто здорово.
Е.
А, я, а ну як ти покажеш, ти празднуєш гол?
Е. Е, ти бачиш, як паси треба віддавати? Козел ти в маминих трусах.
Вони, вони реалізували всі свої моменти на повну.
Вони такі голи забили нам, блядь, що.
Да, всі, всі моменти.
Нормально? Що?
Чотири моменти, чотири м'ячі.
Я собі.
Сірий, я ж тобі кажу.
А у нас шістнадцять.
Ми вийшли з хлопчиками, ну ніби на голову нижче, просто рухалися, пацани, два кроки вліво, два кроки.
Вони, вони не непогані, Саша.
Ми моменти створили, ти розумієш?
Вони.
Але ми створили момент.
Але вони бойці.
Браво! А чого ви, професора, повиходили, блядь, ні крок вліво, ні дай мені в ноги, каже. Та сука, дали тобі два рази в ноги, три обрізки, блядь, і вже бояться тобі в ногу давати.
Іди, Андрюшка, йди, йди, Андрюха, йди. Дай, Юлі.
Хорош.
Хорош, хорош, Юлій. Рухатися треба, Сергій, тут треба рухатися. Це невеликий бонус. Що Вася цап утече, блядь, а Коля, блядь, Манько буде тягнути, блядь, півгодини м'яч. Ніхуя.
Степчика, Лисенка такого Степчика ззаді. Першу заміну.
Ага. Чуєш, їх трошки треба витягувати сюди, чуть-чуть. Бо велике скупчення там, поняв? Всі топчемсь.
Вони грали на нервах, Саша. Що, можете грати, Юлі? А он теж наглотався. Сейчас Саша теж заб'є, що
Да, але, але треба атакуючого плану гравців.
Я розумію, але не він не витягне, що не
Юра, бля, вийшов аж.
Здорово, блядь.
Це якби останні минути нам треба вигравати, він, блядь, підключається, блядь.
Ой-ой-ой, Вадимка, а що там прицел збився?
Він хотів, що він хотів забити, зробити, що, блядь.
Бачиш, він там перелітало.
Сам вас, спокійно.
Не вилазив.
А вони розуміють, що зараз нахуй дай, дай чуть-чуть більше місця, все.
Макар, стань на місце, Макар.
В центрі Калініч, Калініч є в центрі. Тебе нема, блядь. Каже, мішаєш грати.
Сам! Ах ти, ти, ти.
Це жадіна, блядь.
Сам сказав сам. Він там, там був коридор такий, там треба було проходити.
Але він мав сам рішати то.
Так, він там мав рішати це питання.
Та що дай на дальню, блядь!
Та ні. Не бачу. Протягнув.
Стій далі.
Щоб Юра, щоб Юра прочухав на пас.
Так, Юра, блядь, блядь, та там коридор такий, блядь, шо, пацани, блядь.
Другий дотик. Уй.
Є.
Вадим вийде.
Він на, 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 на лінії здорово грає.
На лінії здорово, да?
А, на восьмерочку ловить там.
Так, на лінії, то що на виходах не знаю, що з ним робиться, а на лінії дуже добре.
<laughs> Та що на виході не знаю, що з ним робиться.
Не, серйозно, блядь.
Він трохи такий.
Він не підкаже, типу, але на лінії так типу, здорово. Він точно підходить, блядь. Каже, блядь, каже, каже цапу, блядь, скорше, скорше, сам, блядь, вісімнадцять касань робить, ну, блядь.
Вася справа, Вася. Вище йдіть, та йдіть вище.
Ну бачу, майже просто. Ну, а що робити?
Сережа, блядь, що ти?
Ну.
Капітан.
Кидай аут! Кидай аут!
Та штрафний удар, чого?
Не свиснув.
А, ну та не свиснув, то він що сліпий, блін, що? Та то сто відсотків штрафний удар би. Що це?
Але що, не, не свиснув було.
А де свиснув? Я поставив там м'яч, зразу свиснув.
А, ну це така гра тепер.
Блядь, розіграти тут ближче.
Ми завжди без воротарів граємо. То вона, ми без воротаря краще граємо, ніж з воротарем.
Вот тих витягнули, це зараз прекрасно, це чудово.
М'яч гуляє, м'яч гуляє!
О, здорово.
Ах!
Ай, бля.
Ой-ой-ой. Он відскочил, он не хотел.
Ну, пацани, та ну як там два, блядь, оказується, і нікого, сука.
Ні, нема нікого ззаді.
От зараз, щоби не відскочив. Ну, бля, м'ячик катосити супер, бля, молодці.
Що дальше розвернувся?
Бля, підшукаєш.
Останній Юра. Нікого нема в центрі.
Зараз вони, блядь, десь чекають, щоб вже пусті ворота забити. Я це, блядь, це назріває, це назріває, чувак.
Е, на Юру на голову, блядь.
Я тобі кажу, це назріває. Десь зараз хтось помилиться, блядь. Десь автобус припаркували і все, блядь.
Тяжко, да, тяжко, поміст.
Просто бити треба.
Так і перший тайм проти тих.
Кліпати, кліпати, кліпати. Ті ще виходили хоча б, блядь, десь сюди. Ага.
Юрка, спина, Юрка!
Хто ззаді грає захист? Каліна грає останній?
Саша.
Вийти вискочення, ні?
Я, блядь, так забігався, що пизда вже. Блядь, Коля ні одну передачу не віддає, нахуй. Ну йобана в рот. Якби, блядь, грав одно касання, я, блядь, йому би ціни не було, нахуй. Юра краще стоїть, нахуй. Ти мені скажи, як він лишився на ленточці, сюди пробігає. Та вийде, нахуй, сократи угол і там любий м'яч забираєш, нахуй.
Здорово, Юрочка, здорово!
Ну, что не понимает Коля, блядь, не
Андрюшка теж вже ригає, блядь. Дивись, і всі лишили, нахуй. Блядь, вони не розібралися, хто лівого. Коля не поняв, що він лівого защитника грає.
Ні. Він грає тільки в нападі.
Він стоїть тільки в нападі, це є різні речі, грати, а стояти.
Добиваємо, ні?
Вже, блядь, швидкий м'яч забили, все.
Ах ти.
А, ліпше, а якби отдав, він бив по воротах.
Бив по воротах, нахуй. Та, він бив по воротах.
Якби... Коля, ти зліва граєш в защиті, Коль! Я бачу, ти знаєш, на. Ти, перш, ти ще половину не перейшов, на.
Хорош, Ром!
На Юліку, блядь!
Ти ж, блядь, що один, що другий, блядь.
І третій, на. Чекою положив. Та вже ти, ти вже брав тему, ні?
Ні.
Та вже це кінець першого тайму, ні? одинадцять минут тільки пройшло.
Ну а що?
Ми вже так заєбалися, нахуй.
На нас смотрят. Казали по-русски. Будьмо уважні.
Нема в нас води купити.
Ні.
Ну, там було, було що перше ворота не було.
Камбіо! Кав камбіо. Тайм-аут!
Що ті там ковиряють?
Ми не можемо гол забити другий ніяк, блядь. Один закатали єлі-єлі.
Тих, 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 тих. Вони припаркували автобус. Ну, що?
Ну, постоїмо.
Мауріньо під'їхав.
Ми стоїмо.
Забили один? Коли?
Ми один забили.
А, ви один ноль зараз виграли.
Так.
Ми один на вігу.
Що я пропустив годину?
На самому початку.
Отам у цьому в огляді побачиш.
Чим почалось, Санечка?
Я неуважний зовсім.
В огляді подивишся, Сань. <laughs>
Андрюха, кутовий, ти гравець. Ти що собі ударив, чувак? Ти стояв, дивився знову, бачиш? Ти кажеш, що я тобі кажу?
Ой, Roman. Що ти де граєш?
Ми прикриваємо одразу, отак і має бути взаємодія.
І такі вони ми стоїмо.
Ні, не водиться грає по твоїй позиції.
Ні, а що ви? Не дограють, то один раз.
Ні, я розумію. Але він грає лівого захисника, а не ти. Бо він бачить, що його зона гальона.
Ну ми так і домовились. То є, о, це є правильно, що типу.
А, ви домовились? Ну я ж попросив, що ти маєш грати. Roman має грати на атаку вище.
А Коля ще назад чекає, блядь.
Андрій відпочинеш, Ковалішин Коля. Е, Васька теж відпочине.
Коля теж на атаку.
Ва, Вова, Коля.
Ну.
Саша справа ззаду.
Наша забила.
Вова на свою позицію.
Але Колька, бистріше з м'ячом, віддавай, відкрився, поняв, ти заб'єш так.
Roman, залишися зліва. Твоя вся бровка. Кен, Коля, ти вище, ти аби магнітом тягнеш, але розтягніть.
Угу.
І, і, і используйте ці маленькі між ними дірочки.
Розтягнути їх.
Тільки так, да, два доти.
Так, дав відкрився, дав відкрився.
Roman, щоб неможливість на Сашка, дай і все, міні-футбольний ударчик, ти ж вмієш.
Ти, блядь, поперечник, блядь, блядь, ти нахуй.
А?
Валера, блядь, поперечник ти, блядь.
А, ота, от наша атака, наша атака!
А що, ще, ще одного не хватає?
Ще хтось один.
Ну ти олень, Юра, блядь.
Кого не хватає?
Макар нас заснув.
А, а, Вася. Ні, ні, ще на банк. Це...
Наша атака, хлопці!
Як було на банк?
Макар заснув.
А, вони двоє поїхали. А Ваня де глів? Ну, в принципі, з цими, блядь, нам першу ігру треба було, блядь.
Але що малий один м'яч проніс.
А чого вони пі- поїхали, я не розумію, Серега.
У них про, это, ні, промоціони в шістнадцятій годині у них ігра.
То така була домовленість чи що? Але яка то така була домовленість чи що?
Да, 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 я їх притягнув. Я їх запросив на один тайм подивитися, що малий себе і Кирил, бо я їх не бачив.
Ну, Кирил хороший, питань нема. Кирил був дуже в порядку.
Це я красава.
Це, а, вор, а воротар ніякий.
Але без нього, але без них, без нього він сюди не приїде, без городу, бо то тато, тато Вадим, який катає.
Я знаю.
Тобто вони, вони зв'язані. Але нічого, Іванович, він додав в
Додав.
Трошки додав, ма.
порівнянні з минулого.
Він додав. Воротар не додав, а, а він додав. Кирилка додав.
Ні, воротар додав. Санька, ти!
Ну да, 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 то, то що хапнув таке, блядь.
Санька, ти в одно!
Сука.
О, борьба з м'ячом.
Вова, дай пас, Вова!
Коля, що ти чухаєш, Юру?
Коля ходить, блядь, чухає яйці, блядь.
Бров.
<laughs> Яйці чухає стоїть.
Бачите?
Володька, пас! Легесенько відтолкни ти все.
Хуй знає, блядь, ніхто ми не граємо, ще нема Павлика, нема кому зв'язати ці паси, блядь, перетримати той м'яч, блядь.
Тут ще поле мало. Тут якщо такого стати сім ззаді, то все.
Та, ну, блядь, то гірше автобуса, блядь. Двохповерховий автобус, виходить. <laughs> Вийде, Юра, з поля, блядь.
Ну що?
А Колька не дасть, Колька таке не дасть.
Та він, блядь, два касання. Якби Коля грав два касання, його б хуйні не було. Він, блядь, вічно так.
Чекай, шість, шість дотиків.
Шість то.
Прибіг звідти, блядь, реально до мене, блядь, нахуя?
Ну, по... я розумію. Та не кричи.
Прибіг звідти, до мене сюди, блядь, сюди поле біг, блядь, і втратив м'яч.
Я ще розумів, коли треба сохранити, там притримав, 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 блядь. Той м'яч вічно тримає і боротьба у нього корпусом.
Саша, гра не закрита.
Ну то треба, блядь, забити м'яч, зараз залетить хуйня тут.
Да-да. А як вони там грають?
Ще вроді по нулях.
Бадалово, я щось нічого не бачу.
Відо по нулях, свистка не було ще на гол.
Я так само маю, таке Бадалово туди-сюди. Вони всі, вони всі сили дали лише.
Ага. Ну, може щось. Що через це я хотів через це?
Через себе треба, блядь.
Дай, дай, дай!
Не скине Юліку.
Блядь. Що один, що другий, що Юлік, що Коля, блядь.
Якщо заїбався Коля, то я вийду нахуй, блядь. Бо я якщо засиш.
Запитай.
Коля!
Але я судді скажу.
А що?
Знаєш, що треба по сесію?
Та йди до судді, зразу поміняєш там.
Він так тоді вийшов і не побачив, якби дав жовту.
Йди до суддя, зразу. Йди до суддя, ти поміняєш.
Та я вийду, Коля, блядь, вже ледве ходить.
А на колі.
Ну!
Ну.
Та пас дай, блядь! Що пас то дати кінець кінцем, що, блядь? Зараз закрию тебе, блядь. Гамнюху ти, блядь.
Іванович.
Ну а що це є, блядь? сто п'ятдесят раз ні один пас не дає, блядь. Та вийшов грати, грай, блядь.
Тихо, тут піхайте, Іванович, не там, не треба, не заводь.
Він бігав як песик, блядь, вибув тобі той м'яч. Дай йому пас, блядь. Він тобі дасть, за...
Хто ви, хто вибор м'яч?
Він виборів м'яч. Він три ривка зробив до трьох ривків. Ти що це дивив? Подивися відео, блядь. А ти стів дивився, блядь. І пас не віддаш, з'їлиш м'яча, раз не віддав, він кричить, дай пас. Та дай пас, блядь. Він тобі віддасть назад, заб'єш гол, блядь.
Шире, Саша, шире!
Що ти, блядь, жилиш того м'яча, якби, блядь, не видів його ніколи, блядь.
Здорово. Було здорово.
Що, здорово, останній пас.
Я думаю, зараз вийшов на ну, приймав один дотиком.
Чого?
Ой, блядь.
Треба там закривати, але коли ми закриваємо, ми якусь херню ризикуємо пропустити, коли ми виходимо всі. Якийсь той пас, блядь.
Ти гра в одні ворота, Василь.
Та да, да. Але треба забити, блядь, бо зараз щось.
Ззаді! А.
Дивись, блядь. Ззаді.
Здорово, Санька.
Проси, проси м'яч. Саня, проси ширше, Саня, ширше проси. Саня, ширше! Ну, блядь, ну фланг. Всі пішли в центр. Саня напад пішов, блядь.
Це що таке, блядь? Що ти сука таке на всіх
Ти, блядь.
Де?
таке? Що якби той, блядь, пропустив зараз, то так було б.
А, а, а ви думаєте, це легко так? Переключитися з вісім, з одинадцяти на восьмерку, це не є легко, це інший спорт. Ви граєте одинадцять
Да, хорош, Калина.
перетримуєте, шукаєте ці зони вільні, їх нема тут.
Скажи ти.
Тут треба швидко м'яч передавати один одному. Два дотики. Швидше.
Ну, я ж свіжий. Ти свіжий теж не так, блядь.
Тут доля секунди програв, все, до побачення. Вот, вот, вот цей футбол має бути. Тик-тик-тик-тик-тик, тільки так, а от Барселона має бути. Якщо її нема, то нема нічого. Бо нема місця.
Саня грає, Саня грає. Один.
Сжате пространство. Вот, вот що треба.
Ні-ні-ні.
Йолік
А він пас не дасть, він ні одного паса не віддав ще. Якщо Коля, що він би. Це два ігрока, які не знають, що таке пас в футболі.
Я думаю, треба міняти команду.
Та то діло не в команді. Діло ж треба вийшов грати, треба грати в футбол.
Ну, важко. Юра, блядь, навіть знає, де бігти.
Та ні.
Я бачив Юру.
Юра, блядь, потерявся, блядь.
Юра колобком. Ну, я є, щось дає, то таке. Пальма?
оборвав атаку.